Кролями ми займаємося давно. Е, ну, то так держали для себе, а, а потім, коли брат, ну, років п'ять назад приїхав із-за кордону, де працював довгий час, вирішив зайнятися кролями вже такому, ну, в невеликому масштабі. Тримати там п'ятнадцять-двадцять кролиць, продавати кролів на м'ясо, ну і окремо займатися шкурками. Що саме я хочу вам розповісти? З основного про те, що, що, що зараз на ринку з кролями. Дивіться, м'ясо кролів зараз популярне. Його люди купують, шкірки також купують. На шкірках я вам пізніше потім відео, відео запишу і викладу, скільки можна заробити на шкірках, якщо тримати, наприклад, двадцять-двадцять п'ять кролиць. Так, з основного такого кормимо їх, ви як бачите, кормимо сіном, але сіном один раз в день. І то чисто для стимуляції апетиту, щоб клітки менше гризли. А основний корм це, ну, основне це збалансований корм, який брат розробив. Брат зараз в армії, так як в Україні зараз така ситуація, я тут хазяйную. І, і землею, і цим займаюся. Влітку набагато складніше, тому що на полях багато роботи, плюс я ще працюю, і плюс займаюся кролями. Коли мене вдома немає, батько тут їсти роздає, а так як якщо я вдома, то стараюсь тут сам. Не дивіться, що тут сіно так роз, розкидане. Це не сіно, це солома. Чотири дні назад я в них вичищав і через два дні знову. Один раз на шість днів. Ну, можна сказати, раз у тиждень я в них вичищаю. Так, також оце ось все випалюю. Це хутро, яке вони скидають. Перемиваю раз у три дня поїлки. Поїлки в мене звичайні. Ось, ну ось, обрізана бутилка. Вставляється вона ось. Із самого такого основного, далі я буду викладати відео. Спробую вам пояснити, які такі, які є основні моменти при розведенні кролів. Саме перше, кролі люблять чистоту.
Вони, ну, я б не сказав би, що вони чистоплотні тварини, але багато відео зустрічають, де в клітках дуже багато сіна накидано такого. Я розумію, що, можливо, не всіх є такі, ну, як сказати, можливості, як у нас, тому що у нас є, слава Богу, є своя земля, є де вирости те чи інше зерно. За це я нікому нічого не говорю. Але сіно, сіна ми даємо мало. І в клітках я стараюся, щоб мінімально сіна було. Ось таким ось перебиваю солому. А в основному це користуються е, підсушувачами, таким як Protect Dry, або там в інтернеті, якщо цікаво буде комусь, я напишу, як, які саме, щоб в клітках було сухо. Плюс вони дезінфікують поверхню. Кролі люблять гризти поли, а в полах там найбільше мікробів. А саме такий мікроб для, ну як, бактерія, не бактерія. Ну, загалом, як вони гризуть оце клітки, вони потім, в них починається кокцидіоз. А кокцидіоз дуже погано лічиться. І ще з такого, що печінка відразу. Є кокцидіоз кишки, кишечний, є кокцидіоз печінковий, але то вже друге. Люблять, перше люблять чистоту, друге. Багато відео знаходжу, люди вакцинувати чи не вакцинувати. Ось там казали, раніше не вакцинували, так раніше зовсім геть все по-іншому було. Це в них те саме ось, в них же ж воно сезонно. Один раз там провакцинували від міксоматозу, якщо це чисто кролиці. Кролиці два рази в рік від міксоматозу, від геморагічки, стараються роздільні вакцини купувати. А молодняк один раз вакциную, ревакцинацію не проводжу, тому що чотири, чотири, чотири з половиною місяці вже на забой і на продаж на м'ясо. У нас направлення чисто м'ясне, ми не, не займаємося племінними там, тому що, ну, сьогодні купують кролів, завтра не купують, а м'ясо в ціні завжди. Навіть якщо ціна дуже падає, то я їх в любому, в будь-якому випадку я їх зможу продати. А про те, що пишуть там в інтернеті вакцинувати чи не вакцинувати, дивіться. Я влітку, брата забрали на війну, в минулому році не було міксоматозу, в цьому році заболіли. Падьож був п'ятдесят штук. п'ятдесят штук по триста гривень кріль. От, рахуйте. п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч не коштує вакцина. А ось, а, ну, а недобор по грошам воно відчувається.
З такого ще не люблять кролі сквозняків. Ось бачите, у нас тут під навісом обичні тент, ну, тенти, там банери позатуляли, все зробили такий навіс, щоб вони тут, щоб мінімум було сквозняка. І плюс зимою не так замерзає вода. Породи, породи, які ми держимо. Панони, термони, серебро. І ще я взяв дві кролиці, купив Каліфорнії і строкача, кролика молодого. Пізніше вам його викладу на відео. На клітках у нас вся інформація, коли повинна пороситися, номер кролиці, скільки разів я пишу, скільки вони вже приводили і скільки кроленят. Якщо кролиця приводить два рази по шість кроленят, кролиця забраковується. Ну, немає сенсу її держати. Саме найкраще, коли приводять до десяти штук. Ось шоста кролиця, вона менше місяця назад привела тринадцять штук, уже четверо померло. Осталося дев'ять штук, але я знаю, що вони будуть нормально. Вони просто не вистачає молока і все. Є такі, які витягують, але вони дуже тоді відстають у рості. Приходиться їх раніше відкидати, тому що кролиця вже починає гуляти. І треба вже до кроля. А так то ось кріль, панон. І там дві кролички коло нього. Одна серебро, а одна термонка. Молодняки. Корм у нас гранульований. Так. По вакцині я вам розказав. Далі я буду цикл відео викладати, які є помилки, як краще робити, як гірше, з чим ми вже стикалися, з чим стикалися і до чого ми прийшли, також буду. Дуже є багато моментів, але хто хоче займатися кролівництвом, це таке діло, ну, трудойомке, але воно, я вважаю, та не вважаю, воно, воно прибутку, ну, на, на даному етапі, ось як зараз тримаємо кролів, то прибуток з них нормальний. Ось такі ось справи. Це у нас нова ферма. У нас тут так все. Ще є стара ферма. І є в сараї, і в сажу і літніку там. По декілька кролиць. Тому що далі туди не було куди просуватися і вирішили їх так. Наступне відео вже буду викладати, як вичищаю в них, які заходи по дезінфекції кліток проводжу. Також буду показувати у відео. А зараз ось, ось такі ось справи.
Поїлочки такі, кормушечки, корм є. Кролики сидять, їдять, відпочивають там наверху, коли сильно вже кроленята достають кролицю, вона наверху ось там. Вон. Ось, ось бачите, ось так ось. Наверху вона там відпочиває, тут їдять, там маленькі кроленята. Ось такі ось справи. Далі буду викладати відео. Слідкуйте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буду показувати весь повністю цикл від заготівлі до як зробити правильний збалансований корм. Такі ось справи.